Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати розпаковочку таких пензликів. Купив копійки за дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. сто гривень, коротше, вийшло. Ось такі пензлики. Для детейлінгу автомобіля, там, де важко доступних місць. О, ну, для можна і панельки, можна от такого моторчика десь. Отакі ті пензлики, от як бачимо, є різні по величині, є маленькі, є самі більші. Зараз попробуємо як. От, от важко доступне місце, от як бачимо. От, звідси от пісок насипався, можна ним, тим пензликом той пісочок повичищати. Ось такі пензлики. Ну, вроді так непогано. Зараз ще попробуємо в салоні. Ми зараз щось знайдемо, що там почистити. О. От. От якийсь такий собі. Воно от в таких важко доступних місцях, от, щоб вичистити. Тепер вже буду вичищав. От пилюка всюди осідає, як бачимо, то треба буде отакими собі пензликами файненько, а потім ще тряпочкою, і буде ідеально. От як бачимо, от достаємо любе місце цим пензликом. О, вроді такі непогані, якість така класна. О, от для автомобіля. Зараз ще попробуємо в салоні. Ой, там в салон зараз попробуємо, як в салоні буде. О, дивимось, так. Так, ну ще взяли інший пензлик. О, і попробуємо от в салоні. От теж пилючка десь поприпадала між кнопочками. Файненько можна витирати, потім спилисосити і витерти. От так само от тут, як бачимо. Дефлектора. Все тут тако файненько. О, він не царапає, він м'ягенький. О, і файненько так вичищає, як бачимо. І робиться все файно і блискуще. Так що, дорогі підписники, що ж, класні пензлики, рекомендую. О, якість хороша. О, і можна собі от ними так вичищати, коли є час, отако файненько можна вичистити, файненько зробити. О, так що все, кому сподобалось відео, ставимо лайки і всім до нових зустрічей, і всім па-па.